Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні десяте березня і поговоримо про підготовку до завтрашніх перемовин у Саудівській Аравії, куди вже відправилася наша делегація, відправилась туди американська делегація. Але я пропоную подивитися на це через одну дуже цікаву призму, власне, не заяв тих, які робила американська сторона. Трамп за традицією наговорив дуже багато, знову згадував Україну, знову згадував Російську Федерацію, казав, до речі, що начебто плануються зустрічі з росіянами, що росіяни вже спростували. Тобто там все стандартно, нічого особливо не міняється. Єдине, що Трамп сказав, що майже відновили обмін розвідданими. Правда, не дуже зрозуміло, що означає майже відновили, бо в розумінні Трампа е, насправді ситуація може залишатися такою, як вона була і раніше. А вони просто-напросто чекають, чим завершиться, власне, перемовини з українцями. Тим не менше, ми до цих перемовин е, готувалися. І, як кажуть, готувалися навіть достатньо непогано. Єдине, що в цьому, на превеликий жаль, немає особливо нашої якоїсь заслуги, оскільки делегація, яка туди летить, Єрмак і компанія, є там, звичайно, і міністри, міністр закордонних справ в тому числі, але ми прекрасно розуміємо, хто там буде головним і хто буде, власне, вести ці перемовини. Так от, ця делегація отримала дуже серйозні консультації зі сторони Британії. Тобто британці намагаються ситуацію врятувати. Британці, крім того, що спілкуються активно з американцями, Стармер взагалі достатньо регулярно назвонює Трампу і просить відновити відносини з Україною, просить відновити обмін розвідданими, просить відновити надання військової допомоги. Британці зрозуміли, що, мабуть, справи не буде, і треба взагалі ситуацію рятувати зсередини. Тобто взагалі навчити українських переговорників спілкуватися з американцями і пояснити їм, що, власне, від американців слід очікувати і чого самі американці очікують. Отже, в цьому контексті до України приїхав радник прем'єр-міністра Британії з питань нацбезпеки Джонатан Пауелл. До речі, дуже відома особистість. Більше десяти років він надавав там подібні консультації. Ну, передусім, звичайно, британському уряду. Він, до речі, є спеціалістом з тонкощів перемовин з різними там терористичними режимами, різними диктаторами. Тобто, в принципі, розуміє взагалі, про що йде мова. Є, до речі, автором кількох дуже ґрунтовних праць, які присвячені і, і питанням дипломатії, і питанням розвитку політичних режимів. Тобто людина з дуже якісною, фаховою, ґрунтовною освітою. Він був багато років, власне, консультантом, консультантом Тоні Блера, а його брат старший, він взагалі відома особистість, оскільки був радником достатньо близьким радником прем'єр-міністерки Британії Маргарет Тетчер. Ну, ви, в принципі, розумієте рівень людей, які приїхали сюди, в Україну, рятувати ситуацію. Я чому кажу рятувати ситуацію? При тому, що мені це не дуже, звичайно, приємно, хотілося, щоб ми самі якби справлялися з цими всіми питаннями, але е, ситуація в глухому куті, коли ти розвалюєш фактично дипломатичну службу, я зараз на увазі маю нашу владу і, і звичайно, президента, який доклав до цього руку, коли е, ви не берете на роботу більш-менш професійних, компетентних та й взагалі притомних людей, оскільки дієте по принципу, що нам не потрібні розумні, нам потрібні вірні, да, які будуть говорити правильні речі і будуть кля... ну, приносити якісь там клятви в політичній цій вірності, коли ви розвалюєте в цілому всю систему, по суті, публічного управління, як мінімум ту її частину, яка має відношення до президента, ну, дивуватися, що потім приїжджають іноземці рятувати ситуацію, в принципі, не слід. Да? Це очікувана історія. Добре, що взагалі такі іноземці ще з'являються і готові підставити плече, готові цю допомогу надати, тому що багато хто міг би давним-давно махнути рукою і на це особливу увагу не звертати. Зрозуміло, що вони теж переслідують якісь свої інтереси, тут не треба, знаєте, особливо захоплюватися цими історіями, в них є теж свій певний цинічний розрахунок, але, як кажуть деякі джерела з Офісу президента, розмова дійсно була предмета, радник спілкувався, ну це Джонатан Пауелл спілкувався із Зеленським, я так розумію, спілкувався з Єрмаком, в принципі, розказали, як взагалі спілкуватися з командою Трампа, чого хоче Трамп, як себе слід позиціонувати, чого не слід робити. І отак, знаєш, знаєте, на це дивишся і думаєш, що ж ви раніше цих людей не покликали і не поспілкувалися з ними перед тим, як летіти до Сполучених Штатів. Мабуть, вони багато цікавого могли розказати, і потім ми би не потрапили в ті паски, які американці дуже майстерно нам розклали під час вже сумнозвісної чи славнозвісної зустрічі в овальному кабінеті. Тим не менше, принаймні якась попередня робота проведена. Я сподіваюся, що делегація має всі необхідні там директиви і має розуміння взагалі, що і як треба робити. Є інформація, що британці, які не звикли все, знаєте, пускати у вільне плавання, теж відправили своїх людей в Саудівську Аравію, які там на місці знаходяться, і якщо буде якась потреба, власне, до них можна буде звернутися, запитати якоїсь поради, тому що вони дійсно дуже багато вклали. І ми можемо зараз констатувати, що певний план, який може запропонувати Україна, він як мінімум погоджений з нашими британськими колегами, погоджений з французами, тобто ми можемо і на них спиратися, коли будемо це розказувати американській стороні. Але далі відбулася одна ще цікава історія. Витягнули з небуття одного радника, очільника глави Офісу президента, є такий Сергій Лещенко, я думаю, ви його прекрасно знаєте. Я, правда, постійно плутаюсь, хто він, чи журналіст, чи діджей, чи залізничник. Ну, людина на багатьох посадах працює, мабуть, дуже непогано заробляє, але це прекрасно, заробляти кожному треба по максимуму. Але наскільки він є там <laughs> професійним в тих сферах, за які він зараз відповідає, ну, тут є певні питання. Він з'явився в ефірі телемарафону, цього, до речі, дуже давно не було, і сказав там кілька цікавих речей. Я прямо їх зацитую, щоб потім, ну, не звинувачували нас в тому, що ми там викривляємо або якось не так переповідаємо деякі заяви, які роблять е, оці говорящі голови з Офісу президента. Отже, він сказав, що Україна, по суті, не погодиться на перемир'я на суходолі, оскільки Росія отримає е, можливість відновити кількість живої сили і потім поновити бойові дії. Так воно прозвучало. Він, Трамп, каже, чи є план припинення вогню? Ми відповідаємо, що в нас є план припинення вогню, припинити вогонь з неба, йдеться про дрони, ракети, балістику, також пропонуємо припинити вогонь на морі, беремо зобов'язання не атакувати, що парадоксально, оскільки в нас дійсно є перевага в Чорному морі, ну, також пропонуємо енергетику не атакувати, сказав Лещенко. Також він заявив, що, на його думку, президент США постійно народжує ініціативи для того, щоб в переговорному процесі візаві підводити до потрібного йому результату. Я, чесно кажучи, не сильно розумію, яке відношення взагалі до цих процесів має думка радника глави Офісу президента. Думка може бути у людей, які безпосередньо відповідають за переговорний процес, думка може бути у експертів, там, моїх колег в тому числі, оскільки, ну, ми покликані ці речі десь розбирати і деяку міру коментувати. Думка може бути у громадян України. Чому? Тому що наша позиція дозволяє нам такі речі робити. Людина, яка має відношення, скажімо, там до Офісу президента, не повинна висловлювати свої думки. Вона повинна висловлювати думки, які притаманні, власне, глави державі і є якоюсь офіційною позицією. Тим не менше, він заявив, що Україні є що відповісти, ви хочете перемир'я, ми готові, проте не на суходолі, а, власне, от в тому запропонованому форматі. Також він сказав, що сімдесят відсотків уражень Збройних сил України відбувається за допомогою дронів, і тут допомога США критична, але не настільки, щоб зупинити бойові дії на тих умовах, які нав'язують Україні, додав він. Ну от в мене відразу виникає питання, навіщо це він коментує, якого біса він взагалі це робить, тому що він, по-перше, не профільний радник з якихось військових питань, він не профільний радник з питань там національної безпеки, з дипломатії, але окей, там дуже, дуже цікаво взагалі розподілені якісь там посади чи якийсь функціонал в Офісі президента, і будь-хто може вийти і сказати, що я від Офіса, і якісь речі коментувати в той спосіб, який він вважає за потрібні. Але тут, знаєте, є Цікавий такий момент. З одного боку, він не сказав якихось екстраординарних речей, це дійсно таке бачення, яке є у України і є певною мірою наших партнерів і союзників. Але все ж таки, мені здається, було б краще, щоб ці речі озвучували, по-перше, офіційні особи, які є в Україні, і це була наша позиція. Зеленський про це вже говорив, навіщо це повторювати раднику, не сильно зрозуміло. І по-друге, взагалі такі речі повинні коментувати люди, до яких зі сторони американців не буде ніяких питань. Ми ж бачимо зараз, як американська адміністрація чіпляється до будь-яких можливостей, щоб виставити Україну в не дуже гарному світлі. Це факт. Вони, по суті, додовбуються, вибачте за таке слово, це я ще цензурно кажу, до будь-яких там речей, які є в Україні, і намагаються знайти щось таке, що можна було би поставити нам якусь навіть вигадану провину. Чому? Тому що це типу посилює їхні позиції при цих перемовинах. Вони можуть таким чином краще викручувати руки Україні. От виходить такі речі коментувати людина, яка працює радником. Я розумію, що вони там всі неофіційні, типу працюють, типу працюють на громадських засадах, але це коментує людина, яка колись писала багато матеріалів про команду Трампа. І всі ці матеріали за часів його першого президентства, і всі ці матеріали, вони були далеко не комплементарні. Це говорить людина, яка ледь не в особистих контрах була з Рудольфом Джуліані, людиною, яка була наближена до Трампа. І щось мені підказує, що прізвище цієї людини оточенню Трампа відоме. Трамп, може, про нього і забуває, але в будь-які потрібні моменти люди типу Венса чи хтось інший про це згадають, принесуть і скажуть: так дивіться, у Зеленського працюють люди, які від імені Зеленського роблять заяви, які колись хотіли організувати вам імпічмент. Лещенко, до речі, колись з гордістю про це розказував. Тобто це дуже дивна позиція. Мені здається, що в тій ситуації, в якій зараз знаходиться Україна, ми повинні, ну, на такі речі звертати увагу і робити все для того, щоб американці не мали жодної можливості просто причепитися до якихось дрібниць, до якихось деталей. Але, ну, оскільки ми ж знаємо цю вічну історію, у Зеленського п'ять-шість менеджерів, мабуть, треба було когось зараз відправляти це коментувати. Ну і от вибір впав на людину, яка давно вже достатньо не з'являлася в інформаційному просторі. Подивимося, як воно буде далі. Мені здається, що все ж таки ці речі повинен був озвучити міністр оборони, або в нас є прес-секретар, міністр закордонних справ, можливо, частково міністр оборони, плюс у нас є дуже непоганий прес-секретар, який працює в Міністерстві закордонних справ, пан Тихий, да, він достатньо обережно, дипломатично всі ці речі коментує і подає це як офіційну позицію України. Але знов повернулися до цієї історії з різними радниками. Можливо, розрахунок на що тут робиться. Якщо щось піде не так, якщо щось почне зриватися, завжди можна буде сказати, що це не наша позиція, це якісь незрозумілі ноунейми її озвучували, і ми до цього не маємо ніякого відношення. Чи спрацює це по відношенню до американців, сказати складно, але розрахунок, можливо, такий є. Ну, а ми продовжуємо очікувати на завтрашню зустріч. Я спробую оперативно на неї відреагувати, в залежності від того, коли вона Закінчиться. Вона може стати як проривом, може бути дуже закритого насправді характеру, і ми багато інформації не дізнаємося, але за опосередкованими певними діями відновлення допомоги, відновлення обміном розвідданими буде зрозуміло, наскільки вона була вдала. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!